Привіт, привіт! На сьогоднішньому занятті з вами ми навчимося писати наш перший розчерк. Це буде розчерк в кінці слова у літері О. А для цього нам потрібні декілька базових вправ, які ми раніше не робили, тож сподіваюся, що сьогоднішнє заняття буде вам цікаве. З вами все ще я, Таня Марцис, майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія», руки в кадрі, голос за кадром всіх моїх каліграфічних відео. Але давайте вже переходити до практики.
Вітаю вас, друзі! Як ваші каліграфічні практики? Сьогодні в нас вже третій, четвертий вже день, як швидко плине час. І сьогоднішня наша мета з вами навчитися писати розчерки. День чотири. Сьогодні ми з вами вчимося писати розчерки. Для цього нам потрібно навчитися писати горизонтальну вісімку. Ми вже її писали на першому занятті, але тепер нам треба додавати нажим всередині лінії, тільки з однієї сторони. Оберіть, це буде справа наліво чи зліва направо. Зараз ми з вами пишемо з нажимом зліва направо. Час від часу ви відриваєте руку, але продовжите цю саму тонку лінію. На що вам треба звернути увагу? Ось форма одного елемента, який ви пишете. І далі будете заокруглювати, писати другий елемент. У вас досить овальна петля з однієї сторони, і тут буде овальна петля. У вас є нажим всередині а, лінії з одного боку. Якщо тут у нас є нажим, то друга лінія не нажимна, нажими в нас не перетинаються. Якщо ми будемо робити нажим з цієї сторони, то тут буде тонка лінія. Лінія майже пряма, тобто вона трошки в'ється, заокруглюється, але вона у вас не отака. Бачите, не дуже гнута. Якщо ви будете писати нажим справа наліво, то ви починаєте справа наліво і писати. Тобто тут ми пишемо справа наліво, тут ми з вами писали зліва направо. І так як ви рухаєтеся, ви одразу і створюєте нажим. Бачите, олівець я тримаю зараз а, майже перпендикулярно до горизонтальних ліній. Тоді я тримала його трошки, як нам звично, тепер я його перегорнула Перпендикулярно намагаємося вирівнювати овали, щоб вони були однакового розміру. Тобто, щоб і правий, і лівий овал були схожими, і щоб нажимна частина була всередині, не їздила. Для цього інколи корисно зробити собі рамки, в яких ви будете писати вправо, щоб не губитися, щоб у вас не зменшувалися вісімки ці чи не збільшувалися, щоб вони були приблизно однакової форми. Тепер, оце ми з вами прописали овали, другі овали, нам потрібно з вами ще пописати вісімки ми з вами писали, а не овали. Ух, умовилися трошки. Тепер нам з вами треба пописати отакі нез'єднані овали. Овали ми пишемо за годинниковою стрілкою, і коли в нас з'являється на відстані, бачите, наче шнур від телефону на відстані, загортаємо, коли лінія йде згори донизу, у нас з'являється нажим. Досить округлі елементи виходять. Для чого нам це потрібно? Ми вчимося рухатися всією рукою, як ми і тут писали. По-перше, по-друге, ми вчимося трошки додавати нажиму, створювати прозорі петлі з повітрям всередині і відтягувати рукою далі лінію. Пальцем, якщо ми будемо писати суто пальцем, ось спробую написати чисто пальцем таку лінію. Рука в мене замерла. Мені здається, я все одно рухаю, все одно я рухаю рукою. Тепер, після того, як ви прописали вправи, достатньо вправ з овалами і з вісімками, ми з вами пишемо О з хвостиком, і цей хвостик переходить у горизонтальну вісімку, дивіться. Чудово, хвостик О переходить у горизонтальну вісімку. Тренуємо тепер такі літери О. На що треба звернути увагу?
Розчерк виходить вгору тільки на дві висоти строки. Ми не робимо його дуже великим. Зараз у мене вся літера на дві висоти строки, але зазвичай у нас пропорція два до одного до двох. Тобто дві висоти строки в нас виносні елементи. Одна висота строки – це строка з літерами, і дві висоти строки на нижні виносні елементи. Тож ми намагаємося вище цього простору розчерки не викидати. Як ми можемо далі закрутити наш розчерк в літері О? Ми пишемо горизонтальну вісімку і закручуємо її в овал. Бачите? Тобто горизонтальна вісімка переходить в овал, закривається, і вона закривається саме округлою частиною. Якщо ми навіть намалюємо тут овал, <laughs> дивіться, кавове зернятко, то в нас ця лінія всередину заходить. Бачите це? Це важливий нюанс. Тобто ваша ця лінія має бути не прямою. Не робіть її такою прямою, робіть її закрученою донизу. Після того, як ви потренували і ці літери О, бачите, я можу робити то ширші, то вужчі ці а, вісімки горизонтальні і овали, тобто розчерки. Можу робити ширшими, можу робити вужчими, але все одно вони в нас досить повітряні. І ми з вами можемо зробити дуже великий розчерк О, який закручується через петлю донизу. Це буде розчерк, який в кінці слова, тобто далі в нас вже нічого нема, і ми його обрамляємо, просто слово наше обрамляємо у хмар, хмарку із розчерків. Бачите? Петля в нас прозора і виражена, тобто у нас іде не, зараз напишу неправильно повністю літеру. Вірніше розчерк. Тут у нас петля на середині лінії, і наче повітря є, але прямий елемент з нажимами щось не те, з формою щось не те, овал не закривається, бачите? Нам треба, щоб наш овал закривався. Ось якщо ми напишемо весь овал, то шістдесят відсотків овалу ми створюємо з вами.
Якщо можете написати це вже з рухом руки без відриву, чудово. Якщо не можете, то ми пишемо літеру О, відриваємо руку, відпочиваємо. Далі робимо петлю нажимну і з нею виходимо у горизонтальну вісімку, закручуємо руку, відриваємо, відпочиваємо і домальовуємо останній штрих. На сьогодні це все. Вам треба відпрацювати вправи початкові. І цей розчерк. Ми з вами навчилися сьогодні писати такий чотирнадцятий шикарнючий розчерк. Вітаю вас! І лишилося тепер тільки все з'єднати.
Друзі, як вам сьогоднішнє заняття? Мені здається, що розчерки – це щось таке повітряне, ніжне, дуже цікаве. Я могла б про них розказувати вічно, і дуже багато інформації про них я розказую на курсі каліграфії і олівцем, і гострим пером. Тож, якщо раптом вас зацікавить те, чим ви з вами займаєтеся, ви захочете більше інформації, ви знайдете її на курсі за посиланням у профілі.